Добрий день, малята! Сьогодні в нас конструювання. Діти, швидко минає перший місяць зими грудень. І разом з ним закінчується цей рік. А який настає? Вірно, діти, Новий рік. А ще Новий рік – це свято, що несе маленькі чудеса. Малята, зараз я пропоную вам відгадати новорічні загадки. Ось загадка перша. Кругленькі, блискучі, на гілках висять і роблять прекрасним новорічне вбрання. Ви здогадались, діти, що це? Вірно, це ялинкові кулі. Діти, а ось наступна загадка. Різнокольорові вогники в'ються, сіяють, ялинку прикрашають. Що це? Ви здогадались, це гірлянда. Діти, а ось послухайте ще таку загадку. На нитки кульки нанизали та гарну прикрасу ялинці зібрали. Вірно, це намисто. А ось іще загадка. Їх готують, купують, під ялинку кладуть, з Новим роком вітають, завжди дуже чекають. Вірно, це подарунки. Малята, а ось і остання загадка. Про що вона? Має повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Так, діти, вірно, це новорічна ялиночка. Молодці, малята, ви вірно відгадали всі загадки. Малята, зараз ми з вами сконструюємо ось таку гарну новорічну святкову листівку.
Діти, для виготовлення цієї роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, заготовлений заздалегідь лист картону з окантовкою, клейонка, серветка, склянка з водою, пензлики для клею та фарби, клей, гуашеві фарби коричневого, червоного кольорів, втулка та прикраси для ялиночки. Це помпони, намисто, оченята. Тож до роботи!
Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Яку гарну листівку з новорічною ялиночкою ми з вами сьогодні сконструювали. І я пропоную вам зробити таку ж саму новорічну листівку та привітати своїх рідних з цим святом. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!